Добрий день чи вечір уже, глядачі мого каналу. Сьогодні на вечеру готую своїм хлопцям, зятові, чоловікові і внукові деруни. І вирішила зняти відео, показати вам свій варіант, як я готую. Потерла картоплю на дрібну тертушку і цибулини вже дві потерла. От такі три цибулини середні я тру. І чесничок отакий, в мене крупний, три зубчики чеснику. Зараз це все потру і потім буду, покажу, що я далі роблю. Потерла все на тертушку, цибуля, картопля і чесничок. Тепер солю, яйця три штучки виливаю сюди. Добавляю ложку отаку повну ряжанки або сметани можна додати. І приправу до картоплі таку додаю. Приправу і духмяного перчику меленого ще. І все. І більш нічого не додаю. Бо мої хлопці більш не люблять, щоб щось додавати більше. Пробувала із ковбасою, із сиром твердим, із таким. Ні. Сказали тільки звичайні, отакі, навіть борошна не додаю. Вони гарно жаряться, перевертаються. Тут хватає крохмалю. Все, перемішала і буду зараз жарити. Буде чимало в мене дерунів, бо всі хлопці люблять мої, тому нажару багато, щоб наїлися. Ось так жаряться мої деруни, перевертаються без проблем. Ось так. Ніякого борошна не потрібно. Все. І собі ще трішки. І так жару, пережару всі, покажу, яку, яка гора дерунів у мене вийшла. Дожарила я деруни, ось така гора. Пахнуть так, що я не знаю, як стримати, щоб не з'їсти хоч одненького, бо я взагалі дерунів не їм, але дуже пахнуть смачно. І це ще не всі, бо внук прийшов голодний з гульок, під'їв трошки. Каже, баба, я давай, бо я їсти хочу. А остальні мої хлопці будуть зараз вечеряти. З сметанкою вони люблять. Я стараюся, коли жару першої більше олії ллю, Щоб прогрілася сковорода і не приставало нічого. А потім стараюся чим менше олії і ще й рушничком промокати їх бумажним, щоб не було зайвого жиру. Тому що це така страва не з легких, але іноді можна собі дозволити і з'їсти, якщо сильно любиш таку страву. А вам дякую за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.